Для реєстрації в системі необхідно у вікні будь-якого браузера ввести у рядок адреси padlet крапка com. На екрані відобразиться головна сторінка веб-сайту Padlet. Щоб зареєструватися, натискаємо кнопку і обираємо «Увійти через аккаунт Google». Обираємо власний аккаунт і переходимо до сторіночки, де ми вже зареєстровані. У нашому обліковому записі натискаємо на свій обліковий запис, знаходимо налаштування, прокручуємо вниз і знаходимо мову інтерфейсу. Якщо вона у вас не українська, змінюємо на українську. Повертаємось назад і створюємо власну дошку, натиснувши ось на рожеву кнопку «Створити Padlet». Для того, щоб перейти до наповнення і оформлення нашої дошки, необхідно на кнопці ось такі налаштування, «Модифікувати» називається кнопка, натискаємо її. У полі назви необхідно вказати назву вашої дошки. У нас це буде звіт про дистанційну роботу вихователя. У полі «Опис» нам потрібно вказати, за який період. Якщо ви будете створювати на весь період, вказуєте на весь період з шістнадцятого нуль третього по двадцять друге нуль п'яте дві тисячі двадцятого року. Якщо ви будете формувати три дошки, наприклад, на ті періоди карантину, що у нас були, їх було три, можете вказувати той період. Прокрутивши далі, ми зможемо змінити шпалери, тобто обрати інший фон нашої дошки, та, яка нам буде до вподоби.
Обравши відповідний фон, ми повертаємось назад, обов'язково натискаємо «Зберегти» і закриваємо вкладку. Для того, щоб додати наші пости, нам потрібно або натиснути в правому нижньому куточку на плюсик, або подвійним кліком правої кнопки мишки на поле дошки утворити свій пост. В назві ми вказуємо період, за який ви будете створювати звіт. Це може бути тиждень, може бути день, як ви оберете. Ми радимо краще, щоб це був тиждень. Наприклад, з шістнадцятого нуль третього по двадцять перше нуль третє дві тисячі двадцятого року. І тут ми вказуємо, що за цей період ми виконали і формуємо звіт. Наприклад, наприклад, ви переглядали вебінар. Вказуєте вебінар, вказуєте назву вебінара. І для того, щоб було підтвердження нашого вебінара, ми можемо завантажити сертифікат. Для цього необхідно натиснути на ось цю стрілочку, підняту вгору, завантажити, Pick файл, завантажити файл, знайти необхідний файл на комп'ютері у відповідній папці, тобто той сертифікат, який нам потрібен, відкрити його, і він автоматично завантажується у наш звіт. Для того, щоб відредагувати наш пост, нам потрібно натиснути на такий олівець «Редагувати пост». Якщо ви помилково створили цей пост, потрібно натиснути на кошик, тобто видалити пост. Так само ми можемо змінювати фон нашого посту. Якщо потрібно видалити, можна це зробити також у такій стрічці. Для того, щоб додати наступні пости, нам потрібно натиснути або на плюсик в нижньому правому куті, або так само подвійним кліком мишки додати наступний пост. Наступний тиждень, двадцять третє нуль третє двадцять восьме нуль третє дві тисячі двадцятого року. Для створення звітності за наступні тижні нам знову ж потрібно додати пости. Для цього ми натискаємо подвійним кліком на поле або у правому нижньому куточку на плюс. Пишемо наступний тиждень. Наприклад, тут у нас було створення відеозаняття. Вказуємо назву відеозаняття і за допомогою гіперпосилання ось цього значка маємо вказати адресу, за якою розташоване наше заняття. Як правило, вони мають бути завантажені на Google Диск. Для цього, відкривши іншу вкладочку, переходимо у додатки Google, знаходимо диск, знаходимо потрібне нам заняття, правою кнопкою миші натискаємо на нього, бачимо знову ж посилання, де вказано копіювати посилання загального доступу. Копіюємо його, повертаємося до нашої онлайн-дошки і правою кнопкою миші вставляємо нашу адресу у ось це поле. Зберегти обов'язково і маємо ось тут відеозаняття, звіт про його створення. Дані пости ми можемо переміщати, щоб вони були у хронологічному порядку, та додавати наступні. Так само переміщаємо та додаємо наступні.
Пропоную переглянути звіт мій, майже наповнений. Хочу показати, як потрібно створити ще гіперпосилання на певні слова. Якщо, наприклад, у вас було створення блогу, створення сторінки на блозі, так само розміщення певної консультації на блозі, яка вказана у вас в плані, ви можете також зробити посилання на свій блог за певними словами. Наприклад, створення сторінки «Дистанційна освіта» на сайті закладу. Я виділяю слова, натискаю на редагування, виділяю слова «дистанційна освіта», обираю знову посилання, ось цей значок link, і ось у це поле мені потрібно ввести знову ж адресу. Відкриваю іншу вкладку, заходжу на сайт, знаходжу сторінку дистанційної освіти, ось вона, копіюю вгорі адресу правою кнопочкою миші, копіювати, повертаюсь знову на сторінку звіту і правою кнопкою мишки вставляю у поле. Натискаю лінк обов'язково, щоб збереглось посилання. І, завершивши редагування, клікнувши в іншому місці, бачимо, що сторіночка «Дистанційна освіта» стала рожевою. Це означає, що на неї створене гіперпосилання. Натиснувши на неї, ми можемо перевірити, що нас дійсно перенесли за адресою. Зазначу, що створену дошку можна розмістити в соціальних мережах, надіслати на e-mail ось таким способом. На кнопку «Поділитися», коли ми натиснемо, є у нас тут Add Members. Натиснувши сюди, ми можемо вказати ім'я або імейл, куди нам потрібно надіслати нашу онлайн-дошку. Так само ми можемо копіювати посилання нашої дошки. Ми можемо вставити її до блогу чи сайту, ми можемо надіслати на пошту, поділитися в соцмережах, поділитися на Google Classroom, що важливо, тому що саме таке завдання ми будемо виконувати. Так само ми можемо зберегти як зображення, як пі ді еф та інші формати сі ес ві, таблиця Excel, і можемо також надрукувати.
Бажаю успіху у створенні дошки.